Якраз е, в момент е, Д Т П е, проводилися е, контури ямки, підготовлялася ямка. І в той час, да, один насмерть і е, один е, що там, травмований ліве плече. Е, Просто неожиданно було, ніхто не ожидав, що е, він поїде. Стояли загороджені знаки, фішки стояли, що він поїхав з правої сторони.
Тобто знаки стояли перегородь.
Знаки стояли, а, а з лівої сторони встречної поміхи не було. Ну, зі слів водія того, що їхав, е, наскільки я так чув, що він не пам'ятає, як це все сталося.
Зрозуміло.
Може, заснув.
Добре, дякую.
Сонце в очі, може, заснув.
Угу.
Ну, така ситуація, він навіть не мав коли тормозити. А вікно навіть не ожидав, то